Ми пам'ятаємо тих,
І за кожну врятовану.
Сьогодні ми відкривали е, добровільну пожежну команду, станцію для добровільно-пожежної команди. Е, Це м, ті люди, які будуть приймати участь в ліквідації е, надзвичайних ситуаціях, е, в пожежогасінні, ну і взагалі все, що пов'язано з е, безпекою людей і їхньою допомогою.
Питання створення добровільних пожежних команд є актуальним, особливо під час використання цих підрозділів, під час гасіння пожеж у весняно-літній період, тому що на території Радісно-Садівської сільської ради виникає багато пожеж і підрозділи Державної пожежно-рятувальної служби, вони знаходяться на віддаленій відстані від громади, і їм потрібно, громаді потрібно автомобіль, пожежна команда, яка змогла б швидко реагувати на пожежі, які виникають у межах громади.
Ми, як співробітники головного управління, спільно з офіцерами-рятувальниками громад проводимо тісну співпрацю з територіальними громадами щодо утворення даних підрозділів на території Миколаївської області.
Основною функцією підрозділу добровільної пожежної команди сільської ради буде гасіння пожеж на її території.
На території Миколаївської області необхідно ще утворити двадцять два підрозділи місцевої пожежної охорони. Робота в даному напрямку триває в тісній співпраці з територіальними громадами.